Привіт, друзі! Це дуже важлива інформація і тут мої щирі думки. Уявіть, мені TikTok надіслав сповіщення, що я наче видаю себе за когось. Але я вважаю, що це частина нового оновлення. Скоріш за все, TikTok тестує систему безпеки для виявлення фейкових сторінок і ботів. Можливо, навіть через вмонтований штучний інтелект, щоб, знаєте, автоматично їх видаляти. Це повідомлення вже прийшло кільком моїм друзям, тож, швидше за все, оновлення торкнеться багатьох. Якщо вам теж прийшло таке сповіщення, будь ласка, не хвилюйтеся. У, у справжньому повідомленні від TikTok завжди є кнопка «Подати апеляцію». Натискаєте і все спокійно вирішується. А тепер, друзі, найголовніше. Я – це я. Я тут для вас з любов'ю, добром і мотивацією. Запам'ятайте, офіційна назва мого українського проєкту «Daria мотивація у слові». І на даний час я цю назву зайняла на таких платформах, як TikTok, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook, Threads, Twitter, Discord та Steam. Головне, перевіряйте, щоб там було написано «Daria мотивація у слові». І щоб назва була точна, як приклад, мій YouTube канал. Тому що іноді е, підробляють навіть і назву. Можу привести приклад, якщо в назві є літера О, то її можна замінити на цифру нуль. І можна це не побачити спочатку, але цифра нуль вища трішечки за літеру О. І так бувають, роблять фейкові сторінки. Тому, будь ласка, подивіться, які відео я знімаю, тут лише щирість, підтримка і мотивація у слові. Я ніколи не пишу в особисті незнайомим для мене людям, і це головне. Запам'ятайте, якщо вам хтось щось пише в особисті мої слова, перевірте офіційно, чия ця сторінка, і якщо вам щось пишуть, можете не відповідати. А якщо вже хочете відповісти, то краще запитайте, щоб вам записали відео, а не текст. Тоді ви зможете зрозуміти, людина взагалі справжня чи фейк, бо фейки не мають відео свого. Так що обов'язково запам'ятайте, якщо хтось пише від мого імені, перевіряйте. І головне, що є Дія. І в Дії є всі офіційні державні функції. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. Так що підписуйтесь на мій офіційний канал Daria мотивація у слові. Разом ми сила. І це відео можете поширити, бо разом ми робимо український контент сильнішим. З повагою до наших захисників і захисниць України.
З любов'ю до вас. Слава Україні!
Daria мотивація у слові.